Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про китайський мирний план. Сьогодні, коли я писав відео про Байдена, ще будучи в потязі по дорозі з Мюнхена, я згадав в двох словах, що китайці готують мирний план і готові вже його дуже скоро запропонувати. У мене є певна інсайдерська інформація, з якою я з вами хочу поділитися. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Байден залишив Київ, залишивши тут зброю, гроші, політичну підтримку, ідеологічну підтримку. Ну і зрозуміло, що відправивши в світ дуже сильні глобальні меседжі підтримки України перед річницею війни. Тим часом Ван Ї, китайський топ-дипломат, був в Москві, де обговорювали китайський план. Е, скажу одразу, Захід боїться, про це пише Блумберг в вечірній пресі, що Захід боїться, що альтернатива китайського мирного плану може розрушити коаліцію підтримки України в частині Global South. Global South – це частина світу, яка не входить до Заходу, але й не потрапляє в зони впливу Китаю та Росії. Тобто це не соцтабір, це не китайські там країни, які йому підвласні, це, наприклад, Латинська Америка, це велика частина країн Африки або, наприклад, країни Азії Південно-Східної, які не потрапляють під вплив Китаю і не потрапляють під вплив самої Росії. Але, знову ж таки, на Штати вони дивляться достатньо посередньо. От саме ці країни можуть до кінця не підтримувати. Для прикладу, на форумі в Мюнхені були такі розмови, я спілкувався з кількома екс-президентами, які говорять, що дивіться, ми теж страждаємо від цієї війни, в нас інфляція буде сім, вісім, десять відсотків плюс від того, що було. Тобто ми теж вкладаємо в це, але не розуміємо, за що ми боремося і що отримуємо. Україна почала комунікувати з Global South, поїхали делегації парламентські в Африку, поїхали зараз через, скажімо, Папу Римського, будуть заходити через католицизм, через релігію, спілкуються з кількома політичними лідерами, але цього поки що замало. І на авансцену виходить Китай, який хоче зробити суперпропозицію для цих країн, щоб вони сказали: о, супер, давайте кинемо Україну, тільки б зробити, досягти певне так зване мирне рішення. Мирне в даному е, значенні орвелівське мирне рішення, тому що зрозуміло, що Китай готував цю пропозицію разом з Росією. Я вам скажу більше, зараз перейду до деталей цього мирного плану, але скажу більше, мені кілька дипломатів розповіли частину цього плану, але скажу більше, це е, Мінськ три, це е, Стамбул, який готували ще в квітні минулого року. Тобто е, Китай скористався тим, що Ердоган зараз зайнятий землетрусами, і вони його витискають із зони, із переговірної зони, і зараз Китай хоче забрати цю нішу на себе. Для Москви це надзвичайно вигідно, тому що Москва каже, супер, Китай вступає в гру, І давайте будемо з Штатами торгуватися, шантажувати, мовляв, Китай на нашій стороні. Зрозуміло, що для Китаю Росія – це молодший партнер, і там йти вриватись за Росію ніхто не буде червати свою китайську сорочку, так точно. Але тим не менше вони входять з цими пропозиціями. Власне, які ж пункти буде пропонувати Китай? Нагадаю, що цей альтернативний план поки що невідомий і презентувати його хочуть двадцять четвертого лютого під річницю. Буде велике звернення Сі Цзіньпіна, до речі, скоро буде і звернення Путіна, ми завтра про це поговоримо. Але Сі Цзіньпін хоче його запропонувати і як пропозицію резолюції винести на голосування ООН. Ось там той Захід переживає, що може відбутись розкол більшості країн населення цієї планети, які можуть підтримати цей план, надзвичайно невигідний Україні. І дивіться чому. Перше, війна залиша... завершується там, де стоять війська, і гарантується безпека введення миротворчих військ під егідою ООН. Тобто там, де Росія окупувала українські території, вона залишається. Це буде сіра зона, російська зона. Китай тут не уточнює деталі. Головне, щоб не стріляли. Як каже Китай, вводять миротворчі війська, і типу країна завмирає під дамокловим мечем постійного нападу Росії, постійних обстрілів, але за це Китай просить, щоб з Росії почали знімати санкції. Причому санкції будуть зніматися поступово, по мірі того, як Росія буде платити репарації Україні. Але репарації не за все, що вони завдали тут шкоди, вбивства людей, військових, військові об'єкти, мирні об'єкти, а тільки за мирні об'єкти неокупованих територій. Тобто, якщо розбомбили в Бучі, за Бучу платять. Розбомбили в Маріуполі, за Маріуполь не платять, тому що вони залишають його окупованим. Зрозуміло, що таким чином чек зменшується там відсотків на вісімдесят, тому що не потрапляють військові об'єкти і не потрапляють е, території, які були або залишаються окупованими. Далі. Безпека атомних електростанцій, цим вони будуть підкупати весь світ. Це дуже потрібно Китаю, за це лобіює Франція, що атомні станції треба винести за контекст війни, тому що Росія там сьогодні присутня і погрожує постійно щось підірвати. Далі, відводу військ не буде. От, ну і найголовніше, що ми розуміємо, що цей план готувала якраз таки Росія, просто буде презентувати Китай. Дивіться, ще дуже один важливий момент, що Китай хоче це виносити на голосування ООН. Зрозуміло, що це буде провальна історія, але тим не менше створюється певна альтернативна китайська картинка світу, в якій вони хочуть запропонувати своє бачення. Друге, Китай каже, не хочете наш мирний план, ми росіянам будемо давати зброю. Такий шантаж уже сьогодні почав е, звучати від Ван Ї, їхнього цього топ-дипломата так званого, який каже, ну можемо і подавати Росії зброю. Штати нам же ж не можуть забороняти, Штати Україні допомагають. І Китай упускає той момент, що Україна країна, яка захищається і воює за, для захисту своїх територій, людей і своєї незалежності. А Росія – це окупаційна армія. І Китай почав цей шантаж. Але Якщо Китай буде передавати зброю, Китай потрапить під безліч ембарго. Зрозуміло, що для Китаю торгові ембарго і торгові санкції будуть катастрофічними. Яким чином прокормити півтора мільярди людей і фабрику світу, яка в постійному режимі виготовляє товари та продукти, не маючи змоги їх продавати? Внутрішній ринок не такий сильний. Закрити Штати, закрити ЄС, Global South не зможе оплачувати всі ці супердорогі товари, які продавалися в Сполучених Штатах чи в Канаді, наприклад. Да? І Росія теж сто п'ятдесят мільйонів просто ніщих, блатних і ніщих, да, що називається. Тому зрозуміло, що Китай теж не хоче нарватися на великі санкції, але тим не менше починає підігравати Росії, ну, от цим самим створюючи певний баланс або дисбаланс в відносинах Україна-Росія або Україна-Штати, Західний світ проти Росії. Ну і найголовніше, у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, ну цей план ще буде публіковано, ми ще про нього поговоримо. Але наразі ситуація виглядає ось так. Це дипломатичні інсайди, які я отримав. Але в мене питання до вас: для чого це Китаю? І тут є кілька варіантів, я хотів, щоб ви написали свій, який ви вважаєте найбільш вірогідним. Китай хоче перенести протистояння Штатами від Тайваню на територію Європи. Друге, Путін прийшов, попросив Сі Цзіньпіна і каже, давай я тобі за це дам в здачу якісь певні території. Ми пам'ятаємо, що після війни чотирнадцятого року Путін віддав в безсрочну оренду п'ятдесят тисяч гектарів Китайській Народній Республіці на території Сибіру, де китайці вирізають землю, вирізають дерева, завозять туди свої сім'ї, завозять туди своїх чоловіків, які розбивають російські сім'ї, і китайці там обживаються. Зрозуміло, що ця територія вже ніколи не повернеться. Чи можливий такий сценарій, що Путін йому щось запропонував? Ну і третє, Китай дійсно стурбований безпековою ситуацією, хоче допомогти. Або, наприклад, Китай просто грає роль так званого лідера і вже приміряє на себе перше місце, щоб завоювати голоса Global South в ООН. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант, поставте лайк та дзвіночок. Ну і ми далі будемо стежити за цим китайським планом, будемо дивитися, щоб якраз таки російські консерви не лягли на український переговорний стіл, тому що невигідні для нас умови нам не підходять. Виведення військ, вступ в ЄС, вступ в НАТО. І найголовніше, якраз таки покарання російської армії, звільнення всіх наших кордонів, всіх наших людей і репарації, які заплатить Росія. Ось це є український план. А те, що китайці нам пропонують, воно належить росіянам. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і до зустрічі.